ми займали 6 зрабки за 30 злотих то есть космічний седем плейбук і велика пенсія банкіра за 20 злотих мегалінія шибкий мільйон і дві за п'ять злотих то есть доларик і лакіда і вклад до кохання 60 140 злотих добре а ще слоник 140 єди Приближим слоник 100, 100 э, номер 149. Шукаємо тих слоників, которых нема А выграна 80 злотых. Добре. Туаки дай з номер 15. Шукаємо кої личинки і выгрываємо

Nie ma. A dolarek z numerką 39 szukamy worek. I wygrywający liczbę, Może dolarek nam ktoś zdać. 29, 23, 15, 24. I mamy 2. 34, 35, 29. Mamy wygrane. 31. 11, 26, 13, 25 обок і 3, напевно, 5 злотих. 5 злотих, мамо. Але, мамо, добре. Зараз зробимо швидкий мільйон з номерком 15, шукаємо гвізду і ворог, який одразу дає 70 10 злотих. Перша гра 54 шукаємо. 19, 22, 59, 44 і 18. Друга гра 28, шукаємо і мама першого бочка 29, 47, 26, 38 і 24. 11 шукаємо, 25, 46, 51, 27 і 16 четверті гріт 65 штук, а мама 39 52. 2 304 обох 4 2 і 31. П'яті гріт 13 штук. 32 14 56 15 і 37. Аллюша відкрилась і це. Пусто. Ну то спробуємо мега лінії та я раз номер 15. Шукаємо тенчу і діамент. діамант. діамент. Ту діамант. діамент. Ту. Два рази. Ту. Ну і то все тенчу нема. Zegarek ananas. Dobra, mamy na nas. Tu mamy na nas. Tu. A zegarka nie widzę. Dobra. Wiśnia, piłka. Mamy wieszenię. Tu. Tu. Тумами пилотка. И то надо: кокос и фламинг. Маме два раза фламин. Фламін. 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 фламін, фламін. І все. Кості і Попкор. Есть кости твою и ту, твою и ту, и ту, ту, ту. ту маме кости. Гвезда и корона. маме и Есть корона, гвезда, гвезда. Кості, гвезди. Добре. Сердушко і перстенок. Ме сердушку, сердушко і перстенок. кокос сердушко і перстенок. І ту маємо сердушку. Кості. Самоход і роверик, роверик дає нам лінію, кохані, супер, тут маємо роверик, тут теж, тут самоход, ще є один самоход, а тут маємо два рази ровер і туїст, ровер і самоход, все ну, добре, але ж маємо лінію. Клапки і цитринка. Клапки я не помню, там би виділа цитринка, де звела. Є цитрена, тут маємо цитрину, тут маємо ту ще цитрину, і тут все. Віногромко із саквою. Маємо віногромко. Е, а чому моя сердечко тут не здрапало? Віногромко із саквою. Осім символів до конця. Ту máme монетку. І нашиник. є монета, монета. тут маємо два рази монету. Тут є знашенник, монета. І то що? Мотилика нема. А апарат маме ту. Єдин. Є є мотелик. Ну, єдина. Добре. Świnka i dzwonek, mamy dzwonek. Jest i świnka. Świnka, świnka. Dzwonek. Świnka, dzwonek. Świnka, dzwonek i co teraz? Uć. dodut, uć i co jeszcze? Tego co nie ma. Uć i podkowa, tego co nie ma. Добре, мами уч. То мами уч. І то бонусі мами. Перх. То мами єднодні. Перстенок, ровери, корона. Корона є, перстенок є. І ровер є. Можна От, одразу. Добре, 20 золотих, ну, але є. Бебе, ну п'ятно. Зосталися нам, кохані, найдорожчі зрадки. Плейбуджик, велика пенсія банкіра, космічний сіяний плейбук з номерком Ш. Шукаємо сюдемки і викриваємо лічби. І чи мами, кохані, мозну чушку. Дев'ять єдин, чи і 22. ще 4, 15, 14, 11 чотирнашчі, єдинашчі, Нема. 20, 33, 21, 3 i 28. Nie ma. Siódemka, rubina szukamy. Mamy szwinku, worek, monetę, portfel, kufer, perfumę, zegarek, lusterko perla i złoto. To trzy siódemki szukamy. Jedna siódemka. тут теж є одна судемка, третя гра. Дві судемки. Чверта. Дві судемки. Тут є одна судемка. Шоста. Дві судемки і судно, дві судемки. Нема медаль чет. Ну тут два ідентичних символи нема. Тут теж не відзе. і нема. 50 symbole albo trzy siódemki. Mamy dwie monetki, tu mamy różne, różne i różne. 6 gra. Różnie, ósma dwa dzwonek, 9 różne i 10 dwie korony. Tutaj szynetycznych kłody. І нема. Тут монетки. камемонетки. тут перло і портфель. Корона ворог, парфуми, швінка, люстерка і куфер. Контрольний. Дружні плейбукси не списав. Це надія на ці дві здрапки. Квалька пенсій банкєра з номерком 2002. В бонусі шукаме квоту, тут шукаме клік, гарник, сейф. Маме пілка, кару, цигарик, авокадо, ананас, яблушко, швинка, шлівка, телескоп, перла, трефел, діамант, гвєрта. Подкова, вишня, Капутка, Нарка, Цитрина, Сонечко, Арбуз, Пік, Віногрона, Тенча і Мами Кохані Клік. Чилі 60 злотих, ой, ще 10 злотих юж Мами. Супер. Квітушек, e, Бітрёнка, Парасолька, Мушла, Корона, і Ключик. Бонусі Мами Кості. А тут 60 10 злотих з ротом. такі контрольні. Ну, є все це, це. Добре. Мама з ротик. Зараз цю демочку з номерком 10. Бонусі шукаємо квоту, тут шукаємо сюдемку Кшинжиц Планету. Вратує нас це зрадка чи ні? Доложим, що це комета, квітушик, астронавт. Мами сюдемку, кохані, мами. Авокадо, Mura, perla, jabłuszko, portfel, diament, piłka, ananas, kutka, owce, winogrona, tęczę, mełonę, palma, antena, słoneczko marte, klucz, Cetrenka, tornado teleskop, no i ostatnia tutaj rakieta, korona, cegarek, gwiazda i wiśnia. W bonusie mamy pik. A pod siódemeczką u nas 30 złotych zwrotu. No ale jest. I kontrolnie CC. Dobre kochani, to szybkie podsumowanie. На штири ріжчі єдно злоту, флейбучик, шибкий мільйон, лакі дей і слоніксі. Не списали. Велика пенсія банкіра з номерком 22, мами плік 3 діжчі злотих. Космічно сідемо дало сюдемочку 3 діжчі злотих з роту. Мега лінія, сарабки сідали по зроту, мами лінію 2 діжчі злотих. І доларик нам теж дав 5 злотих з роту. Чили кохання. Трошки так би віддати. На іле мобіла 100. 140. На 141 злото з досканих 75. Ой, кохані. 56 злотих мінусів, кохані, ну і 40. Ну, так є, так є, не завжди вигривать, ну село, трохи і забрать. Кохані, як вам все сподобав тіночок, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте. зичу вам дуже здоров'я вам і ваші родинки. І дякую дуже за коментар, за ваші субіки. За лапки вгору. E... Зайчу вам зрубка і всього доброго. Тримайте теплітку. До зустрічі. Бузячки. Па-па.